Полтавські рятувальники завершили курс навчання на автівці для розмінування території. Отримали її від Азербайджанської республіки у якості гуманітарної допомоги. Це перша спецтехніка для знешкодження протипіхотних мін в регіоні. Як опановували нову машину та де будуть її використовувати, знає Анна Ружін.
Так, за допомогою цієї машини рятувальники будуть виконувати механізоване розмінування територій. Поки що проходять навчання. Техніку отримали як гуманітарну допомогу.
Ця автівка, вона служить для розмінування територій дистанційно протипіхотних мін. Оператор може знаходитися на відстані до 2000 метрів. Як я вже повідомив, дистанційно.
Це перша спецавтівка в регіоні для розмінування. Піротехніки кажуть, робота з нею – це безпека для життя саперів.
Вона працює за счет того, що в неї є флай, тобто ротор, на яких знаходяться цепки з молотками, які б'ють ґрунт. Вони розбивають або роблять так, щоб детонували міни, які закопані.
Після початку повномасштабного вторгнення рятувальники постійно їздять на допомогу колегам в сусідні регіони.
Наші піротехніки проводяться ротації, тобто їздять на деокуповані території, проводять роботи по розмінуванню, надають допомогу, тобто і постійно у них така проходить ротація. Один період відпрацювали одні піротехніки, потім вони помінялися. Наші піротехніки всі виїжджають своєю технікою, з тією, якою вони вже працюють, знають, як працювати.
Я працював на Донецькій області, повернулися 14 листопада на ротацію. Чи є потреба? Звичайно, є. Чому? Тому що в першу чергу це безпечність для саперів, тобто працюємо дистанційно, і якщо відбувається детонація, то це тільки для даної машини, для неї це нічого.
Після теоретичної частини практика, згодом рятувальники поїдуть працювати на деокуповані території, у тому числі використовуючи цю техніку. Роботи, кажуть рятувальники, вдосталь. Нині в Україні потенційно замінована третина територій. З початку року ДСНСники обстежили майже 200 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Найбільше в Херсонській, Харківській та Миколаївській областях. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Ізраїль.